Всім привіт! І сьогодні я граю у Roblox. Я граю в нашу улюблену гру. Ну, мою улюблену гру. Але ви її поки що не знаєте. Вона називається "Конвейер суші ресторан". Там можна кушати суші, як ви бачите. Ще тут панкейки додали. Такі м'які панкейки, або я не знаю, такі там fluffy pancakes просто, які не помиляюсь, написано. То ось і наша гра. Так. Давайте. Ой. Я до якоїсь дівчинки під'єдналась, але я не хочу зараз з кимось їсти, я хочу сама їсти. А то я сильно голодна. Ви знаєте, що тут, отам, тут мало людей. Ні, вона тут. Я просто буду їсти. О, отам. Мене там ніхто не побачить. Почекайте, зараз я замовлю їжу. Окей. Спочатку я буду, типу, кожна по райдузі. З кожного. Окей. Але головне, спеціальне меню не рахувати їх не можна. Окей, я оберу тоді кожного. Треба брати мені червоне. Без рожевого. Пусть буде кола. Десерти. Оце. Далі нігірі. О, оце у нас. Тут оце червона риба. Просто макі. Оце. І гункан. Оце. Інші меню кімчі. Зараз нам принесуть їжу. Я думала. О! Нарешті мені принесли. Ну що, давайте починати. Стоп. Та що в мене оці сноуболи? Rainbow. Ось буде.
Колу сюди покладемо, бо потім прибирати. Почекайте зараз. Тут така спокійна музика. О, прям ідеально червоний. Панкейки у нас червоні. Ну що, давайте починати. Я взяла кімчі, бо вони такі червоненькі. Червоненькі кімчі. Це капуста, як я не помиляюсь. Вибачте, якщо я сказала не так. Це, до речі, гра. Якщо що, в описі, то ви можете в неї теж пограти. А що в описі мій нікнейм, що ви теж можете зі мною пограти. Якщо що, ще в описі мої другі канали. Ну, ще два мої канали. Бо в мене є ще канал Мікапом 2 і Мікапом Toys. Можете підписатися на ті канали. Найбільше я знімаю відео, і мій найголовніший канал із цих, то це саме Мікапом Toys. Це найперший, насправді це аккаунт другий, який я зробила, а от на перший, то це оце я зробила. Бо я його зробила, коли ще я не знала, як робити канали. Але тепер я знаю, як робити канали. Це колись була моя мрія завести свій канал, але тепер вона збулась. І я дуже рада. От я вже доїдаю усю свою їжу. Я таки колу навіть не пила, боже. Які смачні ж панкейки. Якщо ви хотіли б або хочете спробувати такі панкейки, то поставте лайк. Або можете написати в коментарях, що ви хочете спробувати колись. Я от колись хочу спробувати. Я колись хочу спробувати. Морозиво оце, типу, закручене. Оце морозиво, типу. Я його ніколи не пробувала, але дуже цікаво мені, яке воно. Ой. Далі в нас йде помаранчевий колір. Так, з помаранчевого я тут бачу Brown Sugar. Ну, тут такий він помаранчевий. Якщо тут є ще помаранчевіший, то я його беру. Ні, персимон це більш помаранчевий. А, боже. Далі в нас десерти. Я думаю, то що звичайний. Так, звичайний такий помаранчевий. Ні, оце більш підходить нам. Далі нігірі.
Темпура у нас буде. Вона підходить найбільше. Щоб ви не чекали довго і це відео не було довгим дуже, то я краще вам пропущу цей момент. Окей. Я вже замовила. І ну що? Ви дуже вам цікаво, що буде? Якщо що, якщо ви бачили отакий аватар такого персонажа в одному із відео Молошка в канала, то це означає, те, що то я. Реально, то моя мама просто. Я на її канал теж в описі поставила, якщо що, можете зайти. Вау, оце прям такі самі кольори оці. Панкейки напій. Так. Не буду ваш час їсти. Боже, я забула! Я забула поставити на паузу. Чи може я поставила не там паузу? Ви бачили, як я їла? Мабуть. Я навіть не замітила те, що ці креветки і цей. Вони жовті. Ну, ладно, будемо рахувати, що вони помаранчеві, а не більш помаранчеві. О, і оце, до речі, це і жовте, і оце помаранчеве прям. Ну що, давайте кушати. Якщо ви голодні із-за цього відео, то ставте в коментарях емодзі з язичком. Оце, що на екрані. В наступному відео я вам покажу тих, хто написав оці емодзі і їжу, яку вони хочуть спробувати. І та їжа, яку вони хочуть спробувати, буде в наступному відео, яке я зніму. А хоча ні, я краще в наступному відео просто буду робити свою їжу, а ще я буду робити свою... Я буду тільки їсти з конвеєра. Так буде цікавіше.
І головне, що з конвеєра я повинна по кожному кольору, яку я отримаю у рулетці колесо фортуни. Якщо вам цікаво, яке буде відео, то просто чекайте, <laughs> я не знаю. Бо воно вийде потім, ну, скоро, я б сказала. Того, що я люблю знімати відео, і для мене це насправді легко. Бо я навіть не знаю, як нормально знімати ці відео, не зрозумію. Що там нубік якийсь з рогами був, який зник? Цікаво, куди же він зник? Це загадка. Якщо ви його побачите, то напишіть його нікнейм або, я не знаю, юзернейм, бо я не бачила. Окей. Далі у нас жовтий колір. Вже перше тут це жовтий колір, я в шоці тут. Egg tart це не сильно і жовтий, я не знаю. Оце Fluffy Pancake пусть буде. Оце. О. Далі у нас маки. Ну, ми shrimp авокадо. Гункан. Yellowtail. О, стоп, Herring Roll, це краще. Я не буду ваш час їсти, боже, я забула, що я наробила. Окей. Зараз все буде. Та-да! Уся їжа вже тут. Ну що, давайте їсти. Цей раз я перше, що зроблю, то це буду пити. Хтось там готує? Бо по звукам. Ой. Яке ж. Ой, вже ніч, як швидко. А це, до речі, останній колір, бо я трошки втомилася. Бо вже відео ж довге, бачите, ну тут 11 аж хвилин. Мабуть, в якомусь із цих, на якомусь наступному відео, я не знаю, в якомусь відео я, мабуть, і зовсім свою квартиру куплю, бо там можна купити квартиру.
До речі, дисклеймер, ну, спойлер, точніше, не дисклеймер, я не то сказала. Спойлер, те, що одне із відео, позанаступне відео, після, ну, відео, яке я зніму після того, як тільки з оцього конвеєра, то це буде відео, де я вам покажу усю локацію, усе те, що тут є, і куплю, і буду їсти їжу, трошки поїм їжі з магазина, оцих там різних штук і так далі. Але не буду їсти оце, те, що я, наприклад, зараз їм. Я не знаю, що в цьому ресторані є картопля фрі. Чого тоді немає сиру? Що це за ерунда тоді? Якщо я бачила навіть суші сир, а тут нема. Що це таке? Ладно. Окей. Ну що, я поїла? Давайте падати. Уї! Що? Я в криші! Оце дивно. Я сфоткаю краще. Ну що, ми закінчуємо цьому відео на те, що я вже отлучусь. Ну і всім пока!